Що робити з тим, якщо, наприклад, більшість населення вибирає правителя, який не співвідносить себе з інтересами цієї країни. З одного боку, це, ну, якби прописано в законі, тобто більшість обрала, це їхня воля. Тобто, як проти цього піти? З іншого боку, ну, зрозуміло, що це відтерміновано веде до катастрофи, якщо правитель не позиціонує себе з благом країни і з благом наступних поколінь. Чи обмежувати, знов таки, як ти будеш обмежувати виборче право? Тобто, ну, найбільш така, якби, остроумна ідея, з якої я чув, це може, що держава може викупляти, якби, в громадян. Причому кожен раз громадянин має право на наступні вибори передумати, якби, і повернути назад своє право. Можливо, дійсно такі експерименти намагатись зробити, коли, знов таки, кількість громадян-виборців зменшиться до тих, для кого це дійсно важливо, а не просто, якби, поставити галочку. Там, якби, і, і, можливо, Україна в цьому сенсі може дати якийсь приклад нових соціальних практик, експериментів.